Долучаємо до нашої розмови Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаю вас, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте почнемо нашу розмову із підрозділів ударних дронів. Це новація, яку ми почули від нашого командування про те, що ці підрозділи будуть створені. Власне, ми розуміємо, що раз командування заявляє і робить от такий анонс, значить, як мінімум, уже щось у цьому напрямку Збройні сили мають і починають ефективно використовувати. Отже, армія бойових дронів для нас це потреба і реальність. Тепер які задачі ця армія дронів може виконувати, от саме бойових ударних дронів в умовах сучасної війни?
З 2018 року в концепції застосування військово-морських сил України одним із варіантів був так званий москітний флот. І його концепція полягала в тому, що багато малих носіїв суден, носіїв ударного озброєння, вони можуть не просто протистояти більш потужним на порядок, а то й на два порядки потужнішим юнітам, кораблям противника, а і нищити їх, знешкодити, значно переважати саме за рахунок децентралізації і от москітного роя, тактику цього використання теж стосується і повітряних дронів. І цікавий варіант, коли був здійснений нальот наших комбінованих морських дронів і повітряних дронів на військово-морську базу Севастополь, коли неочікувано для противника завдали йому дуже значної шкоди. І для росіян такий варіант застосування, комплексного застосування дронів морського повітряного базування різних типів і за єдиним замислом став повною несподіванкою. Результатом стало зовсім повне переформатування оборони і охорони військово-морської бази, ускладнення плавання в морі. І аналогічно планується використовувати ті чи інші комбінації безпілотних літальних плавальних апаратів для нанесення ударів по різним об'єктам противника. Це починаючи від аеродромів, військово-морських баз, пунктів управління. В залежності від того, яка ціль, будуть використовуватись безпілотники різних класів, різних типів. Ну, власне кажучи, це так аналог такої там дивізії повітряної, да, коли летять там полк бомбардувальників, полк винищувачів, але у всіх цих полків вони літають десь там над Енгельсом, а льотчики сидять в Києві чи в Вінниці. І здійснюють управління цим угрупованням зовсім дистанційно.
Але зараз мова йдеться, скоріше за все, не про безпілотні літальні апарати типу «Байрактар», які зараз, до речі, не дуже помітні. Можливо, я помиляюся, але тим не менше через велике засилля російських ребів, можливо, десь вони працюють, але принаймні повідомлень останнім часом про те, що і там успішні вильоти були, ми не маємо. Я так розумію, що в даному ключі йде більше мова про те, що будуть використовувати малі безпілотні літальні апарати або ті самі американські свічблейди 300 і 600 для атак по ворожим цілям.
Ну, безумовно, в залежності від того, які цілі, така комбінація засобів ураження і буде використовуватись. Адже, ну, наприклад, для атака аеродрома чи атака військово-морської бази потрібно а. Група дронів, які будуть відволікати протиповітряну оборону, б. Група дронів, які будуть висвітлювати обстановку, виявляти цілі, виявляти
Об'єкти для удару.
об'єкти ППО, так, і все інше. І безпосередньо дрони, які будуть наносити удари по ударні дрони, одноразові чи багаторазові, які будуть наносити безпосередньо удари по противнику. От саме в цій комплексності, в цьому рої, який рухається з різних сторін і з різними задачами, з різними швидкостями по різних курсах, і полягає от та складність для противника, новизна складність для противника боротьби з ними.
Тобто розосередження його уваги для завдання максимального ефективного удару. Виходить так.
Ну, в тому числі.
В тому числі у нас, якщо говорити там про зразки, які ми маємо, європейські, американські на озброєнні, з власних зразків, що може бути от в цьому рої, про який ви кажете?
Ну, перше діло – це так звані баражуючі боєприпаси. Часто таким це військове поняття пояснюється, це просто дрони камікадзе, як у нас кажуть. Частіше це крилата ракета чи крилатий літак, який безпілотний літак, який має тільки одну місію – знайти свою ціль і знищити її.
І знищити.
Це основна частина цього виробу – це вибухівка, яка призначена для знищення самих об'єктів противника. Чим більше таких дронів камікадзе в зграї, в цій рої чи в стаї, тим ефективніший удар. По-друге, частина з дронів може бути використовуватись. Це дрони-розвідники, дійсно, от згадали про ті ж байрактари, які ще на далеких підступах до об'єкта виявляють радіовипромінювання противника, виявляють засоби ППО противника, виявляють зміни в обстановці, що дозволяє коригувати от застосування ударних боєприпасів.
Я хотів запитати пана Павла, скажіть, будь ласка, от власне цей контракт, чи вірніше наміри, при які оголосила Україна в Франції, підписуючи угоду там про, чи це можна назвати ще неповноцінною угодою, але тим не менше меморандум, да, про придбання великої кількості радарів. Це і є якраз оце намагання побудувати глибокоешеловану оборону, саме протиповітряну.
Ну, я доповню, може, трошки, може, десь буду говорити паралельно. Що стосується очікуваної закупки у Франції, посилення нашої протиповітряної оборони комплексами «Петріот», задумками і вентилюванням обстановки щодо можливих поставок винищувальної авіації, це все елементи єдиної системи. І ця єдина система складається з зенітно-ракетних комплексів наземних, з винищувачів протиповітряної оборони, з радіотехнічних військ, вони у нас так називаються, радіотехнічні бригади, які здійснюють виявлення цілей на великій дистанції, з засобів гражданської цивільної оборони. У нас просто по-іншому дещо називається, ніж в Ізраїлі, але система приблизно та ж сама. Це підрозділи, які забезпечують безпеку цивільних, бомбосховища, сповіщення та інші заходи. І, можливо, останнє, але не останнє за сенсом, засоби ураження засобів нападу противника на складах, пунктах базування, носіях. Тобто не треба і не можна часто чекати, коли ті ракети полетять в вашому напрямку, а знищувати їх до того, як їх запустив противник. І все це здійснюється зараз Україною в повному обсязі, але до 11 місяців тому, 10 місяців тому, вся ця система будувалася на застарілій радянській техніці. Зараз ми отримуємо сучасні зенітно-ракетні комплекси, системи управління натівського зразка зовсім іншого покоління. І ті ж радіотехнічні бригади, які побудовані на радіолокаційних станціях десь 70-х, 80-х років. Ну, дещо модернізованих, дещо інколи ні. Вони вже не підходять під цю загальну систему управління протиповітряної оборони. Їх треба замінювати.
Отже, пане Павло, в комплексі з безпілотною авіацією ці ракети можуть нам замінити можливості авіації?
Безумовно. Дивіться, чим відрізняється БПЛА від крилатої ракети? Ну, власне кажучи, може швидкістю, може видом двигуна. Насправді крилата ракета – це безпілотний літальний апарат. Безпілотний літальний апарат може бути крилатою ракетою. Відмінності від тих БПЛА, які застосовуються зараз, від крилатих ракет полягають в швидкості, в маневреності, в розмірах. І якщо наш противник звик працювати по крилатим ракетам, які є загрозою вже досить давно, він напрацював алгоритми боротьби з ними, то поява безпілотників в ряду уражаючих боєприпасів стала для нього новинкою. Це нова загроза, проти якої немає поки що або обмежені засоби протидії. Тому вона зараз ефективна. І зрозуміло, що з часом засоби протиповітряної і протиракетної оборони будуть розширювати номенклатуру у відповідності з новими загрозами, але будуть вдосконалюватися безпілотники. Тобто безпілотні засоби ураження, вони є таким продовженням і доповненням існуючих засобів ураження, ті, які ми маємо противника. І це комплексний підхід. Він розширює спектр наших можливостей по ураженню засобів противника.
Отже, зараз у нас виходить така картина. При відсутності достатньої кількості фронтової бойової авіації ми можемо тимчасово перекрити можливості цим от безпілотною авіацією і GLSDB, але все одно без авіації нам далі рухатися не вийде ніяк. Для того, щоб посилювати, ну, тиск на ворога, для того, щоб ефективно оборонятися, наступати.
Бачите, з росіянами, ну, Ізраїлю простіше. Часом він працює з державами, в яких рівень засобів ППО нижчий на один або два порядки, ніж застосована ним авіація.
Ну чому? Дивіться, російські комплекси ППО стоять в Сирії, російські комплекси ППО стоять в Ірані. І тим не менше, коли треба було завдавати ударів раніше, Ізраїль завдавав їх. З цим зрозуміло. Отже, приблизні контури залізного куполу для України вже більш-менш вимальовуються. Тепер залишається тільки от Впровадити це все. Очікування по цим боєприпасам, по GLSDB. От, в принципі, американці обіцяють внести їх в пакет. І якщо мені не зраджує пам'ять, то мова була про 180 тисяч цих бомб, які можна модернізувати, модифікувати. Як швидко це можна зробити, пане Павло?
Ситуація досить складна, тому що це дійсно боєприпаси від промисловості. Промисловість американська компанія Boeing пропонувала саме такий варіант застосування цієї бомби в комплекті з стартовим прискорювачем від Хаймарсів, але Збройні сили Сполучених Штатів Америки відмовились від неї. І попиту на саме цей боєприпас у виробника не було. І якщо ми вкладаємо, точніше, Сполучені Штати Америки вкладають зараз кошти в виробництво цих боєприпасів, то їх треба ще виробити. Єдиний, як на мене здається, класний був би варіант в перспективі, якщо Боїнг завчасно під перспективного покупця міг виготовити певну кількість боєприпасів, певну партію боєприпасів. Тоді в такому випадку от саме ті боєприпаси пішли б в першій хвилі. Якщо ні, то тоді нам доведеться чекати ці ракети-бомби ще досить тривалий час.
А ми з паном Павлом ще трішки поговоримо про, власне, про наше озброєння, про підготовку до так званого російського наступу. Росіяни ж, в принципі, декларують з усіх сил, що вони планують наступати. І чи є в них для цього ресурси? Ми зараз, принаймні, не бачимо, що там десь в найближчих підходах до передової відбувається якесь перегрупування або з'являється додаткова сила, техніка. Чи вони десь там подалі в тилу готуються, а потім раптово все от привезуть?
Ну, дійсно, вони подалі в тилу. Після, по-перше, як працює наша артилерія і хаймарси працюють, то вони якось на 80 кілометрів їм страшно підходити дуже близько.
Після того, як святий Хаймарс навідується, да?
Якщо більш стратегічно, серйозно поглянути на це питання, треба розуміти, що наступ може починатись в два способи. Класичний спосіб, коли формуються ударні угруповання сил під видом навчань вони там.
Як це було раніше, так.
Так, як рік тому, як було, підвезли боєприпаси і в один день рвонули вони на нашу землю.
В Білорусі, так.
Другий спосіб – це поступовим нарощуванням зусиль, так званий. Це коли ті вже підрозділи, які воюють, поступово Розкручують, так скажемо, оцей вал наступальної операції, підтягуються резерви. Ну і це воно не фактор несподіванки досягається за рахунок того, що оце все відбувається поступово. І тут така загроза цілком існує. Ми спостерігаємо зараз досить велике угруповання сил противника в Білгородській, Брянській, Курській областях, на Ростовщині, на півдні України, на Запоріжчині. І куди вони рушать? Чи вони готуються для підсилення тих угруповань ворожих, які зараз штурмують наші позиції на Донбасі від Бахмута до Вугледара? Чи вони заготовлені для ривка, так скажемо, на Харківському напрямку? Відповіді на це питання немає. Отже, ворог може вдатись до широкомасштабного наступу, але його можливості залежать від двох сторін. Безумовно, від волі їхнього командування, а по-друге, від того, як наші військові готуються до оборони і її здійснюють. Якщо ви пригадаєте, були плани у росіян наприкінці весни, початку літа. Там теж говорили про те, що росіяни готують супернаступ на півдні, на сході, але результати боїв за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут призвели до того, що всі ті сили були перемолоті на досить малому на малій ділянці фронту, і досягнення російські вийшли, ну так, пшик, а не стратегічний наступ. Цілком можливо, що така доля чекатиме і цих нових чмобіків, мобілізованих і призваних в російську армію, стати ґрунтом для нашого Донбасу.
Ну, отже, зараз, судячи з ваших слів, не спостерігається, хоча наша розвідка, ну, ми розуміємо, що наша розвідка глибоко працює і в тилу, в тому числі ворога, і поки що не спостерігається якогось масового накопичення, озброєння і живої сили, хоча, в принципі, якісь мають бути шпиталі, очевидно, розвернуті, якісь логістичні шляхи нові придумані, не знаю, що там можна ще придумати, якісь там і склади з боєприпасами накопичуються. В принципі, ще такого масового явища не спостерігається, але тим не менше ризики існують.
Ризики існують, угруповання сил противника на території України досить велике. На наших кордонах сформовані оперативні, я б сказав, що частково стратегічні резерви, якими він може маневрувати у випадку широкомасштабних наступальних дій, в тому числі і в оборонних. Тут теж дуалістична така ситуація.
Ну, головне, що наші Збройні сили, зокрема Генеральний штаб, це все бачить і ефективно можуть принаймні оцінювати. Ну і готуватися. Збройні сили заявляють, що секретар РНБО Данілов сказав, що ми готуємося. Залужний сказав, що ми готуємося, президент сказав, що ми готуємося. Відповідно, військово-політичне керівництво розуміє всі ризики, відповідно готуємося. Це означає, що готуватися треба і нам. Як готуватися? <laughs> Донатимо на ЗСУ, підтримуємо армію, віримо в нашу перемогу, ну і, власне, зберігаємо спокій. Пане Павло, дуже дякую вам за участь у програмі. Павло Лакійчук був з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».